Ще 300 років тому читати вміли дуже мало людей, та й книжок друкували в сотні разів менше. А ще раніше, в середньовіччі, книги писали на пергаменті та в єдиному екземплярі. Що ми знаємо про першу українську книгу та як вона пов'язана з нашим краєм? Більшість сучасних мовознавців першою українською книгою називають саме Пересопницьке Євангеліє. Ця історична реліквія, вважають спеціалісти, є першою і найбільш вдалою спробою перекласти Слово Боже українською.
Почались під впливом європейської реформації, під впливом Відродження почались перекладати службові церковні книги на мову ту, яку говорив народ. Раз у нас тут на терені говорили українською мовою, саме почався переклад. Інші були твори, там в Дубному Арсеній переклав ще раніше, але вона була вже слов'янська, на слов'янській мові з елементами, українськими елементами. Так дослідники про це говорять. А найбільш вживаних народних слів українських саме в цій книзі.
Вперше у літописних списках Пересопниця згадується 1149 року. Тоді тут правили князі роду Рюриковичів. Місто було досить відомим. Тільки в Київському та Галицько-Волинському літописах про нього існує аж 18 згадок. Давня Пересопниця найбільше прославилась в історії України завдяки православному монастиреві при церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Саме в його стінах 29 серпня 1561 року закінчилась робота над перекладом Євангелія. Зараз тут степ, тільки кам'яний хрест нагадує про існування монастиря півтисячоліття тому.
Перекладом Пересопницької Євангелії займався архімандрит монастиря Григорій, який був при цьому, значить, монастирю. Він, на жаль, маловідомий із джерел, з переказів. Ну, кротка, смиренна людина, так можна виразитись про того архімандрита, який переводив, зайнявся п'ятирічною нелегкою справою. Ну, а переписувач був художник, переписувач Михайло Василевич. Він колись був писарем у посольстві кримського хана.
де дуже добре служив. Як я вже сказав, йому села були віддані в його користування. Він себе називав многогрішний раб Михаїл. Він дуже багата, до речі, людина був. Але в свій час він покинув це багатство своє земне і пішов спочатку у Дворецький, а потім у Пересопницький монастир.
Пересопницьке Євангеліє написане на 482 аркушах пергаменту розміром 380 на 240 міліметрів. Важить воно майже 10 кілограмів. Для підготовки матеріалу використали цілу отару молоденьких ягнят, козенят і телят, зі шкіри яких за спеціальним рецептом виготовлено пергамент.
На мою думку, Пересопницьке Євангеліє не тільки для мирян, для всіх християн має дуже і дуже велике значення. Тому що це рідне Боже Слово на рідній мові.
До кінця 80-х років минулого століття про історичну цінність краю майже ніхто не знав. Партійці мовчали про українську першокнигу, а священники Російської православної церкви Пересопницьке Євангеліє не визнавали зовсім. Однак разом з демократичними перетвореннями в СРСР українські патріоти вирішили вшанувати батьківщину книги.
Я 20 років доказував усім, що це перша україномовна книжка, і що це вона у нас створена, і що треба її якось відзначити, пам'ятник поставити, щось таке, щоб всі знали, бо ж ніхто нічого не знає. Я тільки десь років через 20 натрапив на людину, яка могла б щось зробити конкретне. Цією людиною виявився голова обласного товариства охорони пам'яток історії і культури, а він же заступник голови облвиконкому Степан Огійович Чорнолоз. Це був високий начальник на той час, дуже високий. Він мені сказав: «Ти знаєш що? Пам'ятника ми не будемо ставити і заїкатися, бо пам'ятник дає санкції Київ, а ми в Рівному можемо поставити пам'ятник знак, пам'ятний знак». Але він ніколи себе не виголошував, і навіть як відкривали вже ми цей пам'ятник, він не приїхав на відкриття.
Крім нього, були ще деякі керівники, які допомагали виготовити та встановити пам'ятник. Всі вони, звичайно, дуже ризикували, адже справа стосувалась релігії, а віра в СРСР, як відомо, була лише одна – в партію Леніна.
Ви знаєте, які часи були. От. Ну і тим більше для секретаря райкому партії, якщо ви бачили фотографію, в той час фотографуватися з священником, це вже, мабуть, трошки було. Коштів на це ніхто не давав. От. Єдине, що директор радгоспу Пилипчук Олексій Олександрович. Ну, я його там трошки напрягав в тому плані, що десь якусь копійку треба було заплатити. В основному це була організація, я от вдячний пересопничанам, от, рибакам, от якраз з Пересопниці, які допомагали. Допомагали із Рівнесільмашу, от, різними матеріалами. Крижанівський Женя, Євген Федорович. От. Завжди я з ним ругався, що бетон стояв з палкою на дорозі <laughs> і зупиняв автомашини, і бетон завертав туди. Так що різні такі ситуації були. Ну, воно все робилося методом народної будови.
Пам'ятник вирішили відкрити 14 травня 1989 року. Привід був найзручнішим, адже в цей день відзначали Міжнародне Шевченківське свято. В його рамках у Пересопниці задумали провести тиждень літератури. Тому на відкриття пам'ятника приїхали не тільки відомі українські письменники, але й гості з Росії та Молдавії.
А отой, що з Москви, письменник, Крючков Віктор, він був, якраз очолював відділ центрального телебачення, отой, що дає всі новини. І він, їдучи з собою сюди, привіз з собою групу центрального телебачення. А ті, які їхали з центрального телебачення, на той час була влада така, яка й не снилася вам зараз. І коли він їхав, то тут уже в області всі знали, що їде центральне телебачення. І вже переміснити оце все ніяк було. Спішили страшенно. Ну, досить вам сказати, що отут четверо, двоє художників по каменю, а двоє каменотесів сиділи день і ніч, дві доби підряд витесували оцю, ось, дивіться, відшліфовували, витесували оцю книжку на камені. Оце ви можете собі уявити, вдень і вночі. Це були єдині четверо чоловік, яким ми заплатили. Товариство охорони пам'яток історії культури дало премії. Їм десь по 20 чи по 30 карбованців. Це єдині люди, а то все робилося безплатно.
До свята виготовили спеціальні запрошення. Ровенський райком Компартії серед організаторів значився на четвертому місці.
То вони заборонили це запрошення розповсюджувати, бо це була дискредитація, мовляв, ролі партії, треба було його поставити на перше місце. То тепер я його це ношу як доказ отого, наскільки ця залізобетонна логіка була, що якраз партійне, ну, значить, треба було його ставити тільки на перше місце. А я його поставив на четверте.
В період радянської доби наречені, як правило, клали квіти до пам'ятника вождю революції. Таміла Юхимчук із своїм чоловіком вирішили зробити по-іншому.
Якраз відкрили пам'ятник, і от ми перші, було вінчання в цій церкві, і ми перші положили квіти до пам'ятника.
Книга вчить, як на світі жить. Про це дуже добре знають люди старшого покоління. На жаль, сучасна українська молодь все більше проводить часу в інтернеті та все менше приходить до книжкових магазинів. А про книгу, що створилась 500 років тому в Пересопниці, взагалі нічого не знає. Шкода, адже це невід'ємна частина історії нашого краю. А як відомо, людина, що не знає минулого, не має майбутнього.